Влада хотіла розігнати Майдан. Влада розігнала з п'ятниці на суботу, розігнала мирних демонстрантів, дітей, наших дітей, наших друзів, наших жінок. Це ганебна ситуація, яка сталася вперше в незалежній Україні. Тому що ці е, такі ганебні та зухвалі дії – це є неприємлема частина європейської держави. Е, режим е, Піночета, режим е, банди Януковича – це є антинародний, антисуспільний, антинаціональний режим. Ми проти цього режиму.
І ті події, які були на Майдані, чітко свідчили про те, що на сьогоднішній день е, у влади є один шлях – силою нав'язати президента Януковича. Чи це буде син, чи це буде сам Янукович, але заставити український народ не обирати президента, а призначати. Тому ті люди, які стояли на Майдані, ті діти, ті студенти, я як сьогодні хочу наголосити, що це вісім осіб, які були вночі на Майдані, представники Борисполя були побиті, вони не заслужили на те, що їх звірячо побили і піднімали, вибачте, коли вони лежали на долівці, з ніг беркута.
Е, Наші люди там, і наші свободівці з Борисполя теж сьогодні перебувають там. Е, Наше завдання в Борисполі – це змобілізувати людей, е, надати їм можливість е, побувати на Київському Майдані, підтримати цю акцію. Це є акція сьогодні не за якусь партію, це не є акція, це є акція сьогодні за майбутнє України, за, за майбутнє такої країни, де е, наших братів, сестер, наших дітей не будуть бити кийками по спині, не будуть бити ногами по ребрах. Це є е, акція за європейську Україну, за повернення до сім'ї європейських народів, до якої ми по праву, ми, українці, по праву належимо.
Наши руководители оппозиционные приняли решение о том, что в каждом городе должен быть создан такой штаб, который непосредственно будет координировать всю деятельность в каждом отдельном городе.
Валерій, і ти скажеш.
Каждый такой штаб будет направлять и координировать деятельность во, во всенациональном масштабе. Сегодня был наконец-то создан быстрыми усилиями штаб. Вошли сюда общественные организации и партийные организации, результатом которой является доведение до граждан и жителей города Борисполя информации о том, что происходит в стране, что нам дальше делать, как мы должны организоваться и что мы будем при этом осуществлять, какие наши функции. Основная функция, которую мы будем осуществлять по городу Борисполю, это информирование и координирование направления людей на общенациональную забастовку.
Ви знаєте, я хочу сьогодні заявити і, і сказати досить просту річ. Наша акція і наш штаб сьогоднішнього дня починає працювати цілодобово. Кожну хвилину тут будуть працювати люди. Ми закликаємо всіх громадян прийти сюди, записатися в дружину добровольців, яких ми будемо відправляти на Майдан Незалежності в місті е, Києві.
Сьогодні дуже нескладна ситуація в країні, тому ми не можемо залишати сам на сам людей. Повинні допомагати їм розібратися, повинні їх підтримати, повинні їх максимально інформувати, що відбувається, що необхідно робити. І мирним шляхом, наголошую, без провокацій, без якихось засуджень і знаходжень ворогів серед нас, йти до європейського вибору, європейського розвитку.
Хочу від себе запросити всіх мешканців міста Бориспіль прийти сьогодні ввечері о вісімнадцятій годині на наш Бориспільський майдан, майдан до е, міськвиконкому. Цим самим засвідчити своє єднання з тими людьми, котрі зараз стоять на Майдані Незалежності. Я думаю, що е, всі підтримують це звернення. От, прийдуть сюди, оскільки ми єдині в своєму, в своєму баченні наших перспектив розвитку нашої держави і в тому, що дійсно не можна далі, в подальшому жити в таких злиднях. І нам Господь Бог дає ще один шанс для того, щоб ми дійсно створили свою єдину, незалежну і процвітаючу державу.
Хочу сказать следующее, о том, что на сегодняшний день э, тремя оппозиционными фракциями и отдельными депутатами, в том числе и от партии регионов, а и создана инициатива о, с- о с- о созыве внеочередной, внеочередного заседания сессии городского совета, на которой мы хотим рассмотреть э, пять вопросов. Я могу их зачитать сейчас.
На сьогодні, на шість вечора, добро.
А,
Сказати.
Ми, депутати міської ради, в зв'язку з ситуацією, що склалася в країні, вимагаємо скликати та провести нуль другого дванадцятого тринадцятого року о вісімнадцятій годині позачергову сесію міської ради з наступним порядком денним. Засудити жорстоке побиття та розгін мирних демонстрантів, яке відбулося на Майдані. Звернення до- друге питання. Звернення до Генерального прокурора з вимогою прийняти до криміналь... притягти до кримінальної відповідальності осіб, винних у звірячому побитті мирного зібрання громадян. Третє питання. Звернення до Верховної Ради з вимогою проголошення імпічменту президента за зраду і державним інтересам та порушення присяги народу України. Четверте питання. Прийняття рішення про звернення до Верховної Ради з вимогою оголошення недовіри відставку уряду Азарова е, за зраду національних інтересів та ухвалення рішення про відмову від курсу на євро...
на європейську інтеграцію. П'яте питання. Оголосити загальноміський страйк до, до повалення злочинного режиму Януковича.
Хотелось бы все-таки отметить э, позицию э, городской власти, которая на данный момент является представителем, носителем власти, да.
Я думаю, що він скаже, Валерій Петрович.
Э, за ту позицию о том, что они не противодействуют, они пом- понимают, какая ситуация сейчас сложилась, они не выступают против народа, они всячески оказывают содействие, ну, в пределах с- действующего законодательства.
Вы должны до конца быть убеждены в правоте своих поступков. Если у вас есть сомнения по какому-либо из поступков, поступайте по одному принципу: не навредить. Вы знаете, мне понравилось выступление того же испанского журналиста, испанки, когда она говорит, что понятно, что вот не подписалось это ассоциативное соглашение. И тут ничего страшного нет. Сегодня не подписали, наверное, еще не созрели эти условия, не созрела Украина, наверное, можно подписать через месяц, через два или через полгода.
Валерій Петрович, якби сказали дату, і ми погодились, а дати нема.
Вопрос в другом. Да, вопрос в другом, да, вопрос в другом. <clears throat> Насколько непрофессионально это было все сделано. И тут, конечно, я тоже с вами соглашусь, потому что я в той же ситуации и также понимаю, и то же самое меня также это все возмущало, потому что все это надо делать более профессионально. И когда один из лидеров «Свободы» объявил, что давайте все-таки мы открестимся от России, нам не нужна Россия, давайте там без России пробовать обходиться без того товарооборота, который есть, то она сказала, этот путь тоже неправильный, потому что сама Европа себя не видит без России. Европа видит себя вместе, в партнерстве с Россией. И, наверное, нам тоже надо искать все-таки какие-то пути, садиться за стол переговоров, находить эти пути, находить, чтобы у нас не было тех ультиматумов, которые у нас есть, чтобы не было у нас, то, что говорит Ярослав Николаевич, торговых войн. Это да, это, наверное, да, для этого надо быть, чтобы было сильное государство и с позицией какой-то. И понятно, что такая позиция может быть сильной, когда есть поддержка народа. Наверное, больше гласности, больше объяснений, тогда бы мы все бы с вами по-другому себя сейчас чувствовали, по-другому все это воспринимали, и нас бы это, наверное, больше бы объединяло, если бы у нас была общая какая-то национальная идея, к чему мы стремимся.